Вже близько двох сотень безробітних на Миколаївщині долучились до проекту «Армія відновлення». Люди, які втратили через війну роботу і стали на облік у центр зайнятості, нині мають змогу підзаробити і виконують суспільно корисні роботи. Зокрема, в Вознесенську заготовляють дрова для опалення місцевої котельні та допомагають їх пакувати для людей із вразливих категорій населення. Більше про проект розкаже Наталя Якобсон.
Андрій Пасенчук вже 2 місяці без роботи. Підробіток знайшов в армії відновлення.
Став на биржу труда. На биржі труда предложили роботу. Хай якусь, ну, якась копійка є. Умови труда нормальні, директор нормальний, мастера хороші.
Одне із завдань бригади – перероблення деревини для місцевої котельні.
Оце все гілля, що тут є, це ми все в процесі нашої виробничої діяльності, воно завозиться на цю площадку, де пізніше за допомогою подрібнювачів воно виготовлюється з нього щепа і подрібнення гілля. І далі воно доставляється транспортом підприємства на котельні і замовникам, хто купує цю продукцію також.
У попередні роки все це гілляччя гнило на місцевому смітнику.
Раніше все оце гілля, все, що ви бачите, воно вивозилось на звалище міське твердих побутових відходів, де воно було одною з причин того, що там часто були возгорання, пожари. А таким чином зараз ми його максимально стараємося переробити і утилізувати.
Ще один житель Вознесенська, який долучився до армії відновлення, Ігор Радкевич. Спершу отримав тимчасовий підробіток, а згодом центр зайнятості запропонував чоловікові роботу за фахом у бригаду, що ремонтує дороги. Тепер Ігор буде відбудовувати зруйнований міст на під'їзді до Вознесенська, який після початку повномасштабної війни знищили Сили оборони України.
Підірвали, тому що вони зайшли б сюди, і хто його знає, що воно би було би. І як би ми потім жили би. Бо на прикладі Бучі, на прикладі других міст ми вже бачили, що це не люди. А ми будемо робити на цьому мосту. Ми його зробимо.
В армію відновлення працевлаштовують здебільшого тих, хто є на обліку в обласному центрі зайнятості. Водночас люди не втрачають статус безробітного, а лише можуть протягом місяця підробляти за мінімальну зарплатню. На тепер до проекту «Армія відновлення» долучилося 13 регіонів України. Наталія Якобсон, Євген Сержук, телеканал «РАДА», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».